Відтепер усі охочі представники громадськості та активісти, аби відвідати сесійне засідання обласної ради, повинні зареєструватися. Деякі депутати стверджують, що такі правила забезпечать нормальний робочий процес. Інші кажуть, що це обмежує публічність роботи органів місцевого самоврядування.
Те, що запропоновано, введення перепустки, це як механізм фільтрувати не тих осіб, які вони, наприклад, не захочуть зайвий раз бачити. Ми повинні, як депутати, працювати так, щоб нам було не соромно і не боятися, що прийдуть люди. Якщо ми будемо працювати по совісті, то люди не прийдуть.
Також депутати хочуть навести лад у виготовленні деревного вугілля. Кажуть, видали понад 100 дозволів. Сприяють, аби люди легально займалися цією справою, хоча деякі порушують правила.
По Гришківцям на сьогодні ми судимося вже в Вищому апеляційному суді. Я особисто відмінив дозвіл на викиди. Да, там є проблема, але справа в суді.
Люди випалюють деревне вугілля, експортують, отримують гроші, а сертифікат при експорту ніхто від їх не вимагає. То через то я вас прошу проголосувати за це звернення, і я думаю, це буде перший такий конкретний шаг у наведенні порядку в виготовленні деревного вугілля.
Жваве обговорення і дискусію викликало питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою для релігійної громади. Православна церква Московського патріархату самовільно захопила територію в Чоповицькій об'єднаній територіальній громаді під монастир, а нині хочуть це законно оформити. Громада й деякі депутати обурені таким свавіллям церковників.
Далі буде право власності, вже скажуть, це наше і все. А думку громади хтось слухав. Ну, тобто, реально ми зараз збираємося узаконити самобуд, узаконити самозахват. Я пропоную цього не робити, тим більше, що громада місцева проти.
Щоб це було обговорено з громадою, можливо, якась сходка села, тому що, ну, чесно кажучи, місцеве населення їх сприймає як загарбників. Тому що є обмеження доступу до річки, обмеження проїзду по лісу і так далі.
Також на сесії повідомили, що 6 червня на трасі Полонне-Новоград-Волинський в районі селища Першотравенськ люди обіцяють перекрити дорогу. Вони не пропускатимуть громадський та приватний транспорт, лише автомобілі екстреної допомоги. Таким чином, сподіваються, що влада зверне увагу на забруднення річок Случ та Хомора, яке становить всеукраїнську екологічну проблему. Юлія Свінціцька, Ігор Грач, новини Житомирщини.